Один стаканчик глютену я вже засипав. Стаканчик молюски, равлики-балаврики. Залью трьома частинами води, буде настоюватись 10-15 хвилин. Молюски ввібрали вологу, вистоялися десь хвилин 15. Зараз я дві порції кріля добавлю, дві частини. Та й буде такий сьогодні рецепт спрощений. Два види тіста: молюски і саморобний кріль. Поруч зі мною он товариш сидить, Юрчик, он помахав вам. Ну, сидимо ми поруч, у нього буде тісто інше. Чи будемо конфліктувати, якраз ми це і вияснимо сьогодні. Маємо легку течію на початку риболовлі. Починаємо кормити. Глибини близько 3 метрів. У мене сьогодні 5-метрова вудка моя. Улюблена серія — це Марк 8. Таке різке клювання було, як пліточка. Добре, ще покормимо далі. Да, було клювання, да. Різке таке, як плітка, невелика. Достатньо глютена в тісті, у мене всі одягання протяжкою. Я шматочок тіста відірвав і, не переминаючи його, просто заціплюю за гачок. Воно у воді швидко розкриється. Поки що на точці нашій кормовому п'ятну плітка стоїть невеличка, ну вона наробить кіпіша. Сподіваємось, побачимо якусь рибку цікавішу. Юра теж бачить рухи, але поки що риби ми не бачимо. Підйом, підйом. О! <laughs> Це мале чортеня маскується під лященя, да?
Плітку на підйом ловити.
<laughs> Да, плітку на підйом уже ловимо. Да, ще рибу не розкормили, я все протяжкою одягаю.
Починає наводити галас на товщі.
<laughs>
Я в товщі води. Я дивлюся, бачиш, де верхній поплавок, я наскільки опустив поплавок.
Угу.
Там не було видно, що
Не клювання, якесь нервове дьоргання. Навіть можна здогадатись, що за риба. Такий big fish, зато з товстим пузом. Пліткар наївся тіста. Бум-бум-бум. Юра пробує різні стратегії. Я замішав тісто майже без глютену. Ну, компоненти ті самі, молюски і моє крильове. В крильовому є мінімум глютену, то в принципі я зможу закидувати на 3 метри глибини, воно буде до дна доходити. Зараз будемо всі способи пробувати активізувати рибку. Підсакуй до мене. <laughs> Це ж живець лящовий. <laughs> Другий вид риби. Суміш пластівців. Настільки риба пасивна, Юр, що там особливе клювання не було. Ось майбутнє лященя. Он лебеді. Так.
А, диви, як ти кажеш, клювання не було, а це короткий поводок.
А ти...
От просто уяви собі.
А. Ага.
Його на короткому не видно.
Да, крайне пасивна риба, ну нічого. <laughs> Ну, блядь. Ну, ви здорові ж гуски, ну. Блін, я тебе кормив. <laughs>
Кормив ти, а їсти буде хтось інший.
Давай. Маслай лапами. О, дякую. То у мене качка плавала, Юрчик, по поплавку, я ловив на метрі глибини, і я карася почав ловити. І я зрозумів, що якби, ну, вони між собою можуть домовитись. Не треба їх ганяти нічого. Це таке протяжка, не мни його навіть, бо там глютену. Твій глютен, Юрчику, два рази міцніше, ніж мій <laughs> виявився. Ну, тісто це робоче, воно добре на нього. Ага, то все ж таки було клювання, не зацеп, яку я прощолкав. <laughs> Ну, я вже думав, ви вже по своїм справам чкурнули.
Пішов.
<laughs> Я ж вас кормив.
Підсачок.
Давай в водяному скажи якогось там коробчука вціпи нам. Да? <laughs>
А, береш мій? А, це ти?
Угу. Ти ж лебідь шипун чи хто ти?
Да.
Єнот полоскун. <laughs> Лебідь шипун. А я сьогодні рибак <laughs> Нікакун. Ти на камеру шипиш, да? Ну все, ви все з'їли вже, що було у мене. Пластівці вам зайшли, да? Вам таке можна їсти, надіюсь?
Не буде тут 4 дохляка плавати на слідуючий раз, <laughs> як ти кажеш? <laughs> Ні, все. Я так сипав йому у нього на спині, он ще можна буде поснідати завтра.